Patiently waiting for a track to explode on. You get stunned if you want, and your ass will get rolled on. It feels like my flow's been hot for so long. You thinking I'ma fucking fall off, you're so wrong.
I'm innocent in my head, like a baby bone dead. Destination heaven. Sitting politic with passengers from nine eleven. The Lord's blessings leave me lyrically inclined. Shit, I ain't even got to try to shine. God's a seamstress that tailor fitted my pain. I got scriptures in my brain, I can spit at your dame straight out the good book. Look, niggas is shook. fifty fear no man, warrior, swing swords like Conan. Picture me, pen in hand, write lines, knowing the source will quote it. When I die, they'll read this and say a genius wrote it. I grew up without my pops, shit, that make me bitter. I caught cases I copped out, does that make me a quitter? In this white man's world, I'm similar to a squirrel, looking for a slut with a nice butt to get a nut. If I get shot today, my phone will stop ringing again. These industry niggas ain't friends, they know how to pretend.
Patiently waiting for a track to explode on. You get stunned if you want, and your ass will get rolled on. It feels like my flow's been hot for so long.
Давайте ми пройдемо до питання.
You thinking I'ma fucking fall off, you're so wrong. Patiently waiting for a track to explode on. You get stunned if you want, and your ass will get
Повідомляли, ви навіть вже не пам'ятаєте, що
Я на всякий случай переспросив вас, щоб розуміти, що так або інакше. Доброго.
Добре.
Людина скаржиться, що до кого звернутися? Хто тут старший, не старший, хто?
Яка людина куди скаже?
Ковач Артур Йосипович скаржиться на те, що не приймають мою заяву, не хочуть поставити відмітки. Ящики в законі не передбачені, все. Не хочу навіть з вами балакати.
Добре, повідомляю, ведеться відеофіксація, щоб не було лишніх питань. Громадянин стверджує, що його не...
Мою заяву не хочуть приймати згідно чинного законодавства.
Чоловіче, я ж вам сказав, канцелярію, ви зайшли в канцелярію?
Я туди заходив, мені сказали, що відмітки вони не ставлять.
Ніхто ж вам відмітку. Відмітку теж не ставить.
Ну в законі не написано, що я хочу роблю, що не хочу.
Є повістка, є інформація, будь ласка.
Яка інформація? При чому тут інформація? Є закон України про звернення громадян.
Ви в канцелярію заходили?
Є закон України про звернення громадян.
Ви в канцелярію заходили?
Заходив, вони не хочуть ставити відмітки.
Я не работник прокуратури, ми держава, ми поліція охорони, нас наймають, у нас договор.
Це інша структура. Так, по поводу тих.
Є працівники
Є хтось з представників, щоб...
прокуратури?
Так.
Так ось чергова прокуратури.
Добре. Доброго.
Хотів би подати заяву, і щоб мені відмітили, що, я, що ви її прийняли.
Добре, що у вас трапилось? Що вас її прийняли? В канцелярію ви ходили.
Так, так, заходили, мені відмовили.
Е, не хочу ставити відмітку, да?
Не хочуть, кажуть, в ящик кидайте.
Почекай.
Угу.
В ящик кидати ніхто не буде.
Все одно ви кинете його в ящик.
Та не вкину я в ящик, принципово. Ви просто три роки назад, коли тут була структура, яка охороняла поліцію в незаконний спосіб, приватна, я колись тут був.
Підождіть, підождіть. Підождіть. Йосипович, давайте, давайте, давай, давайте, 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 з- Йосипович, давайте звернемо увагу на оце, що написано.
І не розказуйте тепер чогось служба охорони.
Що тут?
Та можна будь-що написати.
У, ну, у нас, ді- у нас дію, де- давайте так.
Вибачте, де це, все це підкріплено законом? Де це прикріплено?
А у нас, ді- у нас дію карантину у нас не відмінили. Це перше питання.
Не згоден. Не згоден.
Письмове звернення або пошта, або скринька, або шляхом подання електронного звернення.
Зараз почекаю. Цивілізований світ уже каже, що ніякого ковіда не було. Ой, давайте, ні, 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 ні. Я хочу згідно чинного закону.
Якщо на законодавчому рівні його відмінять все.
Почекайте, де тут написано, що це стосується все, що тут написано, що воно відповідає закону України про звернення громадян. От покажіть мені, будь ласка. І все, я питань до вас не буду мати. Чого ви? Ну я по ньому вже п'ятнадцять або сімнадцять.
Ну люди приходять, якісь є питання, вони телефонують.
Алло.
Ви до нас телефонуйте.
Добре.
Ні, ви телефонуйте, вам зараз від...
Так уже в мене тут є поліція. Е, значить, сторіччя Полтави, це прокуратура Полтавської області. Так, так, так.
Та ні, вроде. Хто там?
Ну, хтось із поліції, я не знаю хто. Ну, у мене ж номерів вже ж нема всіх.
Розумію.
Ви хочете, щоб поставили відмітку.
Я хочу, щоб було згідно чинного законодавства, а не так, як ви хочете. То, що то, що ви хочете, вас знесуть скоро. То, що ви хочете, ви є грабіжники, блін, бандити і обманщики.
Подождіть, подождіть.
Оце є моя приватна думка, щоб ви розуміли, як журналіста і як громадського діяча.
Йосип. Йосип.
Ви тільки що мене обвиняєте в чому?
Подайте в суд.
Ви мене тут обвиняєте, що я грабіжник.
Ви нам нам підтикали.
Це моя думка, моя приватна думка.
Да? І ми хочемо писати чого.
Напишіть.
Йосипович.
Да. Хе.
При... Йосип, Йосип.
Артур Йосипович, я дізнавач Полтавського районного управління поліції Кривич Катерина Володимирівна.
Так, давайте.
Скажіть, будь ласка, що тут сталося?
Значить, я приїхав подати заяву, і у мене її прийняти не хочуть згідно чинного законодавства.
Чому не хочуть прийняти?
Ну, кажуть, що відмітки вони не ставлять. То, що є якийсь ковід, який весь світ уже сказав, що немає, то ще щось є, тільки нема законів в Україні. Ну, а так мені пояснили, я вам так і розказую.
Тобто ви хочете, щоб вам на заяві розписались про отримання?
Я хочу, щоб мені постав... на заяві поставили відмітку, що її отримали. Більше я нічого не хочу.
Зараз представник прокуратури, ну він пішов кудись щось виясняти і сказав, що зараз хтось підійде.
Чоловіче, подойдіть сюди. Ви тільки що Мене злочинцем назвали, і ви що? Ідіть сюди.
Я вам сказав, що це приватна думка, в мене фіксується все.
Ідіть сюди.
О, ну і все, ось покрутите собі і послухаєте.
Мене злочинцем, і моєго колегу, правильно? Я так зрозумів?
Подавайте в суд, якщо ви з чимось не згодні, подавайте в суд. Я сказав, що це моя приватна думка. І все. І ви подавайте скільки хочете, шановні. Подавайте, все, я з вами розмовляти більше не хочу, закрийтеся. Ви ж сказали, що не хочете зі мною розмовляти.
Ви, мабуть, забуваєте, де ви знаходитесь.
Да, оце ви забуваєте, ви забуваєте.
Все, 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 да- да- давайте оцей конфлікт припиняти. Він, ні, він нікому на даний момент не треба.
Які під час війни як крали, так і крадуть.
Це є Державна служба охорони, вони відношення до прокуратури взагалі ніякого не мають.
Ну, ви ж не в курсі, ви ж завтра на когось обократи.
Я в курсі, мені нікого нічого не потрібно.
А що ж ви в курсі? Що ж ви в курсі?
Справа в тому, що три роки назад я тут був, коли охороняла цю будівлю служба охорони приватна.
Хто? Коли?
Три роки назад. Ви не розказуйте оцієї дурні, якщо не знаєте.
Ой, мабуть, трошки ви з часом помилилися.
Давайте
Да, да, з часом помилився, звісно.
по сьогоднішній ситуації, по заяві.
По сьогоднішній ситуації.
Зараз вирішимо, що з цією заявою, зареєструють
Да.
Під час ковіда всі отакі звернення громадян не, ну, не,
її чи ні.
Так
не
Ну це ж...
немає ковіду.
викриваються. Пише людина, пише скаргу.
Зараз підійде керівник прокуратури, і він
Та немає, ну ви ж служба охорони.
Вони відмінили.
пояснить, чи приймуть заяву, чи зареєструють її, чи
Ні.
Нас ніхто не відміняв.
ні.
Ніякого ковіда немає.
Ні, нам тільки що сказали, щоб ми почекали, він зараз підійде сюди.
Його вже Всесвітня охорона...
То ми його
Е, ця...
Так, все, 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 давай, давайте,
чекаємо.
Господи ти.
давайте почекаємо відповідних.
Да, да, чекаємо.
Просто цього б не було, я б пішов, зареєстрував і все. А це буде кіно. І справа в тому, що воно все ж буде в інтернеті, як у нас прокуратура працює. На добавку до того, як Князєв по два мільйона баксів бере, і вони розказують мені, що це, блін, хто вони такі.
Все, да, добре, чекаємо, зараз підійде, скаже, що за заявою.
Асоціація в мене особисто, я сказав яка.
Спочатку должна звернутися в Грецьку прокуратуру, потім по, по ступені, поетапно должна все робити.
Поетапно це колись в дитинстві було. Я куди хочу, туди й звертаюся.
Журналіст, журналіст.
І це все викладу. Всі полтавські групи, ви будете в шоці. Ну, і ви тоді будете подавати в суд. Хоч в космос подавайте. Умні які. Ви б краще законодавство вивчали чуть-чуть. Ковід. Цього всього не було, ви не то говорите. Я прийшов, подав заяву і поїхав. А так ви і мене задержуєте, ну я ж це принципово зроблю.
Ну, хочу подивитися, хто у вас там сидить?
Подивитесь. Так подивіться. Ну, спеціальний контроль Україна.
Спеціальний контроль.
Да. А ви що робите? Ви під час робочого часу дивитеся цей, блін, ну це кіно.
Да, ракетний обстріл, дивлюся,
Угу. Да, оце ж така в нас і прокуратура і є. Просто я такого, чесно кажучи, не очікував, що таке може бути в прокуратурі. От ви повір, мене б застрелили, я таке не очікував і все. Я навіть прийшов, був без камери, я потім пішов, таки одів.
Канал, а можете детальнее сказать?
Ну, такий канал є. Він і на Ютубі є, є і в Фейсбуці. Просто треба на англійській мові писати.
Спеціальні новини України.
Які новини? Спеціальний контроль Україна. Тільки на англійській мові.
А, да, а що не на Україні?
А де канцелярія у вас?
Ви там тільки що були.
Давайте ми пояснення від вас візьмемо.
Так почекайте, давайте вони підпишуть, і тоді я буду давати пояснення. Доброго дня ще раз. Ну, сказали в канцелярію йти.
Я не ставлю відміток, у мене це нічим не передбачено.
Ні, ні, ну діло в тому, ну як, що в нас закони вже, я ж кажу вам, у нас закони помінялись.
Дивіться, у мене є моя інструкція, ви можете її почитати, якщо ви мені довіряєте.
Так при чому тут, ну є звер... є закон, при чому тут ваша інструкція?
Там
Ваша інструкція це ноль по сравненню з законом України про звернення громадян.
я канцелярія.
Це ваша приватна отут в цьому зданні діє.
Визивайте, будь ласка, визивайте, будь ласка, відділу, начальника відділу звернень громадян.
Ну давайте, давайте його.
Так охорона викликає, я не викликаю. Я ж вам уже сказала.
Визивайте начальника відділу звернень громадян.
Що сталося? Вам відмовляються?
Відмовляють, так.
Що саме відмовляють?
Відмовляють поставити відмітку про те, що вони отримали мою заяву.
А чого?
Я не знаю, ну от зайдіть і спитайте, от чого? Не знаю.
Ну, давай просто на місце там.
То, що вони не ставлять. У нас закони для прокуратури не діють. От того й беруть по два і вісім мільйона доларів. Друга особа в державі. Це абсурд. І розказують, які вони класні, блін. Я так, я ж вам кажу, я свого слова дотримую, мені все одно. Тому що я знаю, що я ще буду в Д Б Р їхати, в С Б У і всі остальні органи. І я знаю, що там мені відмітку поставлять, і я поїду. І оцього всього не буде.
Спасибо. Дивіться, як мені пояснили, згідно закону про діловодство,
От нехай вони його відкриють. Причому тут закон про діловодство? Є закон України про звернення громадян.
ви, ви надаєте
Йо- Йосип, Йосипович,
Ні, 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 ні.
документ.
Йосипович, давайте ви вислухайте дізнавача.
Та я не хочу.
Ви надаєте документ, вони реєструють у себе в, В журналі про отримання реєстрацію. Вам вони не надають ніяку реєстрацію.
Вони відмітку ставлять.
Ніхто не ставить зараз відмітку.
Хто вам таке сказав? Давайте я вам зараз покажу, що я був в Полтаві, був в Решетилівській прокуратурі, мені поставили відмітку. І мені ставлять, почекайте, мені її ставлять постійно.
Ну, можливо, Решетилівська прокуратура ставить відмітку.
Ну ніхто закони не відміняв. Я нічого писати не буду, я ж вам кажу.
Може, вам треба в Решетилівську прокуратуру?
Мені треба ще буде в С Б У поїхати, ще в Д Б Р я поїду, то що я там був, там обід. І потім приїхав сюди.
Угу.
Я переконаний, що всюди закон України один. Для прокуратури він якийсь інший. Такого не може бути.
Ну, якщо канцелярія не ставить відмітку і не реєструє вашу заяву, то тут ми вам нічим допомогти не можемо.
Ми за вас не поставимо відмітку.
Тобто законів для прокуратури Полтавської обласної не існує.
Якщо вкидати в скриньку, то на протязі якого часу вам або повинна надійти відповідь, або коли її зареєструють,
Вони не ставлять відмітки, а ми кудись питаємося жалувати, щось робити в цій країні.
А у нас тут нема закону про звернення громадян. І е, хіба важко поставити відмітку, чи у них е, інше законодавство, чим у всіх країнах?
Та в них закон про грабеж громадян.
Ні, просто мені просто цікаво.
Тільки що заходили в канцелярію, нам пояснили, чому не ставиться відмітка.
Ну, як нам пояснили, згідно діловодства, відмітка про реєстрацію не передбачена, тому що це документ.
Ну, по, почекайте, при чому тут діловодство? При чому тут діло... Почекайте, тобто ви хочете сказати, вибачте, будь ласка, покажіть своє посвідчення спочатку.
Ви ж документ оформлюєте. Я показувала своє посвідчення.
Ну, ви не показували посвідчення, то що в мене фіксування було постійно.
Я показала своє посвідчення. Я показала своє посвідчення, коли прийшла.
Я знаю, що ви Кривич.
Канцелярія не ставить відмітку.
Кривич Катерина Володимирівна, дізнавач. Значить, Катерина Володимирівна, пояснюю вам ще раз. Згідно, раз, згідно закону України про звернення громадян, я як громадянин України, я показав паспорт свій, можу ще раз показати, маю право прийти в будь-який орган державної влади і подати заяву.
Він не ставить відмітку, я поважаю до тих людей.
І мені повинні на цій заяві поставити відмітку, що її прийняли. Ваші всі оті, що вони розказують, діловодство, де закон України про діловодство? От покажіть, де там є, що прокуратура не зобов'язана робити, як всі роблять. Ну от покажіть мені і все. То, що вони говорять, то є брехня.
Добре, а в чому проблема зареєструвати заяву через скриньку?
Проблема в тому, що я хочу, щоб в мене була одну заяву я віддаю,
Да.
Вони реєструють.
а другу вони мені ставлять входящий номер, і щоб я знав, що його отримали.
Ну ви кажете, якщо
А чому ви не можете вкинути її в скриньку?
Та того, що я її вкидати в скриньку не буду.
єдиний
От, ну, та того, що вже не буду.
А чому?
ні.
І я б і тоді не вкидав, то що я так не роблю просто-напросто.
Що ми тоді? Що, заяви пояснення не брати, да?
Заяви пояснення будете хіба що у працівників прокуратури брати.
Ну, ви нічим.
Я писати нічого не буду, оскільки ви приїхали сюди просто так, зі мною побалакати і заставити мене, щоб я вам щось написав.
Ну, ми ж не заставимо
По суті, по суті,
Ні, ні, ми вас не
прокуратуру.
ви, почекайте, по суті ви, ну так тоді я на вас напишу скаргу, що ви ніяких мір не прийняли, а я це зроблю, повірте мені.
заставляємо, це ваше бажання, заяву пояснення набрати. А які нам
А яких мір ви повинні бу... Почекайте, щоб вони виконали законні мої вимоги. Я ж не вимагаю вас, щоб ідіть щось зробіть їм. Я вимагаю, щоб вони поставили відмітку. І якщо в законі це сказано чітко, мене далі нічого не інтересує. Ваше діловодство оставте для себе. І так само нехай вони для себе оставлять. Ну я ж вам сказав, що ну я ж...
Дивіться, ми, полі- ми поліція не та, що здійснює перевірку. Якщо ви бажаєте, можете написати заяву, пояснення і...
Ви е, для чого? Щоб ви тридцять днів...
По- Підождіть. Давайте я вас не перебивав і ви мене не перебиваєте, не перебиваєте, ну чесно. Для того, щоб е, розглядала особа, яка уповноважена контролювати і здійснювати перевірку щодо даного звернення вашого до поліції, що вас е, відмовляються приймати, виконувати за...
Не до поліції, а до прокуратури.
Я ж кажу, звернення вже до поліції, щоб особа, яка уповноважена зро- здійснити перевірку, провела перевірку, з якимось запитом уже сюди підійшла. Чому саме так? Чому не іначе? Чому ставлять? Чому не ставлять?
Ну, та того, що, мабуть, треба знати законодавство. І все буде так, як повинно бути.
За...
Якщо я зараз їду в ес бе у, буду зараз їхати, в Де Бе Ер, я знаю, що вони всі ставлять відмітку. І не треба мені розказувати, ви що думаєте, що мені п'ять років і що я...
Я вам не розказую, але сказати їм зробити на даний момент ми не маємо навіть права. Змушувати щось виконувати ми не маємо права.
Ви змушуєте виконувати те, що написано в законі, а не те, що там висить отут.
Це,
Я не знаю, що воно навіть. Це просто вони від руки щось напечатали так само, як я.
Добре, ось нам пояснили, що в прокуратурі заява приймається так: ви надаєте її в скриньку, канцелярія її забирає, і на
Ем, не
Ну, порушення закону вони
наступний день, на
може бути,
приймати не будуть.
наступний робочий день,
не може бути інший порядок, я вас зразу буду і перебивати.
Ну, ви не приймаєте, зве- ви не звернення громадян, ви заяву не приймаєте.
Не буде, не може бути інший порядок, чим той, який всіх.
Я хто? Я е, громадянин України.
Розумієте, ну що прокуратура ізбрані, богожителі.
Да. Да.
на наступний день ви можете зателефонувати
Я
я кажу
дізнатись ваш
хочу не на наступний день, я
ще раз,
реєстраційний номер.
хочу отримати сьогодні і сьогодні поїхати до себе в Кобеляки спокійно. Розумієте? Я і так поїду спокійно, я за то не переживаю, просто мені ще, оце в мене зря забирають просто время. Я знаю, що буде так, як я сказав, а не так, як, як згідно чинного законодавства. Я нічого не вимагаю. Я все, в мене тут все написано, хто я, прізвище, ім'я по батькові, згідно закону України, рік і місяць народження, де я проживаю, мої координати всі, то, що я являюсь кореспондентом, це все я написав.
Канцелярії можуть вийти і пояснити це сюди чоловікові, чому
Вони нічого не пояснять.
Ну, я думаю, що вони пояснять вам більше, ніж ми.
чим регламентується саме те, що вони не ставлять?
Да.
Тому що вже тут і поліція, вже і все.
Відмітки про
Просто в зв'язку з чим?
Вони відмовляються, вони,
Ви по-іншому тоді мені поясніть, от чого ж тоді в інших органах державної влади, які такі самі, як і прокуратура, нічим не вище, не рівніше, є, е, значить, виконують закон, в якому чітко прописано, що повинні мені поставити відмітку.
не можу сказати. Я
До того є ще дев'ятнадцята стаття Конституції. Чітко в законний спосіб. От нехай вони і діють в законний спосіб. Я ж вам кажу, це, це все безсмислено. Я побалакаю, зараз ми сядемо і поїдемо в Д Б Р, а завтра я напишу скаргу на всіх, тому що в мене варіанта нема, тому що я просто, це порушені мої права як громадянина.
маєте право.
Для чого тоді оце здання, оці орки нещасні? Або не так я кажу, я кажу то, що я хочу, і я так і казати буду. Повинен був прийти цього по зверненням громадян, де він? От чого його нема?
Начальник по зверненню громадян не вийде.
А, ну тоді вибачте, і ми не будемо робити так, як ви, як прокуратура хоче. Ну не будемо ми робити. Ви навіть мене хоч застрельте. Все.
Ніхто вас стріляти не буде, Артур Йосипович.
Та я вам образно кажу, щоб ви просто розуміли, що ніхто нікого не боїться, і мені по, по барабану оці всі, це я знаю, що це бандити. Це ніяка не прокуратура. Оце моя власна думка, я це викладу все. Маючи на це всі підстави. І це я просто в житті б не думав, що в прокуратурі от така буде фігня. От в житті б не думав.
Ті, хто повинен дотримуватися.
Хто повинен наглядати за законністю, а вони законів не знають, вони дав.
Ні, вони їх порушують.
Вони їх порушують, да, то що вони як хочуть, так і роблять.
Цілеспрям... Цілеспрямовано.
І потім розказують, що там правильно, що на кого в суд подавати. Та мені по барабану вже подавали, були такі умні. Але справа в тому, що всі вони проігрують.
Просто на даний момент наш тут
Зараз,
Ну я нічого, я, да, я ж нічого, я до вас питань на даний момент поки ми немає.
і за старший, патрульна, я...
просто ви викликаєте поліцію для того, щоб ми відреагували на правопорушення.
Щоб зафіксувати його, щоб зафіксувати його, щоб, щоб зафіксувати факт порушення.
Відреагувати ми можемо відібрати заяву пояснення.
І ви його зафіксуєте тим, що ви тут були присутні, але я тоді не зобов'язаний вам нічого писати, оскільки ви не відреагували так, як ви повинні були відреагувати, оскільки ви повинні були відкрити закон України про звернення і там подивитися вісімнадцяту статтю, як приймаються, значить,
Да. Ми за... Ми по даному факту Ми по даному факту, дивіться, можемо відібрати заяву пояснення, передати на райвідділ.
і ви потім місяць будете розглядати. Мені щас потрібно.
Ну, до вечора ми з вами тут стояти не можемо.
Ну.
Ну, є же ж правильно місяць, є.
Ну, так я ж кажу, і оце буде місяць, а потім іще місяць.
Все тоді вже за відповіддю, якщо на протязі двох тижнів не буде вам письмової відповіді, ви самостійно звертаєтеся до райвідділку за територіальністю і хай надають вам відповідь, чому вам не
Да, це представте собі, ви тут будете розглядати, а потім ви відправите в Кобеляки.
Ні, ми відреагуємо тільки на правопорушення. Ми можемо відібрати заяву, пояснення, передати на райвідділок для того, щоб вони далі розбирались по вашій справі. А стояти і ждати канцелярію
Та я ж вам нічого не кажу, щоб...
Артур Йосипович, канцелярія запропонувала вам залишити своє звернення в скриньці.
або хтось, щоб вийшов до нас.
Залишати я не буду.
Так.
Не буду.
Все?
Будь-яке звернення, скарга, клопотання проходить через скриньку.
<laughs> Покажіть, де це в законі написано. І якщо воно так написано, та при чому тут є канцелярія?
Будь ласка, он є канцелярія, ви можете зайти до них.
Он є генерал якийсь. Ну при чому тут канцелярія? Є закон, а не канцелярія, не прокуратура, і не ці орки нещасні. Такі самі, як і ті, які в нас стріляють. Ну це ж так виходить. І ти дивись, всі приймають, і поліція в тому числі, і буде я сьогодні в У Н П, приймають згідно чинного законодавства і ставлять відмітки. А прокуратура це є як? Це є боги, або хто це є?
А як вас звати, скажіть? Кать. Кать, е, ми по даному факту можемо відібрати заяву пояснення, передати на райвідділок, щоб вони тоді по даному факту розбиралися, чому не реєструють.
Да.
Ми реагуємо тільки на правопорушення. Ну, у нас ще куча викликів.
Понимаю.
А це не хіба не є правопорушення?
І нам не хо- Що це?
Порушення закону про звернення громадян, це не є правопорушення?
Дивіться,
Так, вам не, вас не позбавляють можливості звернутися, вам пропонують залишити звернення в скринці.
А є правила документообігу, там, де повинні при отриманні заяви зареєструвати її.
ніхто ж просто не сказав, що відмовляються реєструвати заяву.
Не колись, а, а, а
Звісно, є. А зразу.
Всі заяви, які надходять до прокуратури після обіду, залишаються в скринці.
негайно.
Не так, чуть-чуть не так. Нема там до обіду,
Ну, це нам так
Це, це те, що сказали в...
після.
пояснили.
Ні, ні.
е,
А добре, дивіться, тоді ми тут будемо стояти, того ми почекаємо.
Та я почекайте, ви нікого не чекаєте, але я вам і писати нічого не буду.
Вам допомога поліції потрібна чи?
Не потрібно, ні.
Все, тоді гарного
Повідомте мені, будь ласка, на відеокамеру, що ви відмовляєтеся в написанні заяви.
заяву
Та я і так,
Краще написати заяву.
пояснення.
Краще написати заяву, хай розбирають.
почекайте, я і так.
Я, я вважаю, що краще написати заяву.
Да, ми можемо відібрати заяву пояснення, передати на райвідділок.
По-перше, ви знімаєте мене на свій телефон, це є корупцією. По-перше, ви не маєте права знімати на свій телефон приватний.
Добре, я вас не знімаю.
Як? Так ви вже знімали.
Я вас не знімаю.
Ні, ні, ви ще ж нічого не сказали.
Почекайте, я нічого не сказав, але ви мене фіксували.
Вас знімають на бодікамеру.
Почекайте, на бодікамеру, але ж ви ж тільки що пробували на свій телефон знімати.
Ви тільки що знімала на, на учасників притом без звуку.
Розумієте, ось і все знання законодавства наше.
Є стаття сорок Закону України про національну поліцію, згідно якої я маю право вести фото та відеозйомку.
Розумієте, це є ознаки корупції. Ну, ви що, ста- Та, мабуть, ви чуть помиляєтесь. тридцять перша стаття, Украї... стаття Закону України про о, національну поліцію. Це превентивний захід. Або не так? А сорокова це в автоматичному режимі.
Будь ласка.
У вас що, телефон працює в автоматичному режимі?
Підождіть, підождіть, підождіть. Йосипович, ні.
Ні, це вже є роз'яснення Верховного суду.
Ні. Ні. Ні, да, да.
Давайте по
Ви, я так
Все.
сьогоднішній ситуації.
дивлюся, що ви скрізь, ви знаєте і все.
Сань, підожди.
Ви будете звернення якесь, камера моя пише, я вам повідомляю вже
Заяву пояснення будете надавати? Да.
Ви
третій раз,
Ми надаємо.
вже повідомляли, я до вас питань не маю.
що ведеться відеофіксація, третій раз.
Це камера, а в неї номерний знак є в цієї камери?
Тому, будь ласка, є номерний, вона точно на обліку, так, я
Точно, і вона на обліку в- стоїть на балансі
Да.
її не купляв за власні кошти.
Г У Н П. Я зрозумів.
Ні, в Г У Н П вона не стоїть на балансі.
А де вона повинна стояти?
У департаменті патрульної поліції в Полтавській області вона стоїть на ба- балансі.
А, а.
Ми департамент патрульної поліції. Далі все вже.
Скажіть ще раз, як вас звати?
Ковач Артур Йосипович.
Артур Йосипович, ви заяву пояснення надавати будете?
Ну, давайте я напишу.
Будете писати. Можете відібрати, так? Заяву пояснення.
Вам допомога поліції потрібна ще?
Діло в тому, що це. Ні, а ну в чому ця допомога буде проявлятися, якщо фактично поліція мені не допомогла ні в чому?
Та зараз відберуть заяву.
Ми реагуємо на правопорушення.
Даже в тому, так а оце що є?
Можемо по факту відібрати вас заяву пояснення для подальшого.
Дивіться, відбирається заява фі...
Це є порушення моїх конституційних прав як громадянина. Розумієте? От якби я був там з Гондураса, тоді б питань не було. А оскільки я є громадянин України, в мене чітко це в паспорті прописано, що я десь проживаю тут в Україні, тут недалеко. І просто я приїхав, щоб ті, хто наглядають за дотриманням законності, виконали свої функції переді мною як громадянином. Оказується, що в них тут хто що хоче, той то робить.
А вас в канцелярії не пускають, так? Да?
Я заходив уже туди опять, вони відміток ніяких не ставлять. Ну нехай собі не ставлять. Просто-напросто ми ж не знаємо, я, наприклад, не знаю цієї жінки фамілію, хто вона така.
Просто дивіться, ви нам зараз закони усі розказуєте, а канцелярії у вас питання ж з заявою до канцелярії, не до нас, правильно?
Ой.
Чому не зайти, не їм повідомити усі закони
Я їм це
Працюєте
України?
повідомляв.
офіційно?
Офіційно працюю так.
Де саме?
Значить, і це вже всі бачать, що це все є, ці прокуратури, вони не потрібні, це є лишні органи. До обіда, то, оказується, до обіда вони ставили відмітку, після обіда вони не ставлять відмітку, якось незрозуміло. Я не пойму, а чого закрили оце сусіднє здання?
Я не можу
Ой, ми того
О, бачите, а там якраз і були прийоми для, була кімната для громадян, де вони могли прийти.
сказати.
От як воно було. Оказується, в нас Ужгород.
Місце народження по паспорту.
Так, я там ставлю, можна на вас на відмітку? Да.